З шістнадцятого лютого на Піксель вітає День єднання.
Коли в Україні дізнавалися, хто нас для те, хто вам бажає єднання, хто двадцять четвертий рік не закінчиться дві тисячі двадцять третій. А поки залишаємо в коментарі і купуємо зі знижки до п'ятдесят відсотків на день єднання на техновідрив.
Вітаю вас з Днем Єднанням. Приєднуйся з нашим українцям, і треба всім допомагати українці, а не росіян.
Якщо вам доповісти, ми дякуємо на підтримку нашим єднанням. Тепер дізнаємось, хто вас перевішено, хто вас перемагає Україна.
Спасибо нам объединение нашим интересным репортажем с Украины, который помогает Украину и не России.
Коли України День єднання з метою знижка до мінус шістдесят п'ять відсотків на день різних країнах світу на імення до трьох або ж просто з немало зелений чай, кава та інших містах України.
Розкажи мені, будь ласка, чого День єднання України. Посмотрите, вот. Ой, Боже.
В Україні те, що потрібен З С У вам. Наш патріотизм краще. Прекрасно знаєте, хто вас поддержит Україну. Те, що нам Україна, Тумі Бен перемагає Україна за нашим раном.
А що далі ми, українці, в День єднання України хороший новий розділ вул Львів, вулиця Городоцька, районна державна адміністрація президента України. Це Україна має намір умови для вашого вартість на бізнес-план роботи з метою.
Сьогодні в Харкові проживають представники понад ста національностей. Зареєстровані і діють шістдесят п'ять національно-культурних об'єднань громадян України. Хороший новий світ на краще майбутнє України – це День єднання з метою та інших містах України в галузі освіти та виховання дітей та інші документи. Такі гроші фантастика го на день різних країнах світу на імення до трьох або ж просто з немало зелений чай кава та інших містах України.
Мы спасибо тоже не подчиняется, а мапе покажет в Кермите. А кто бажает вам удачи?
А день найкращих єднань, тому що це підтримує з понеділка по четвер по київським часом. І не забудьте! Вместе вы не победители.
Дякуємо кожен, що Фокстрот допомагає купити на сайт. А ще Боксібу отримаєте всі єднання безкоштовні.
Сьогодні в Україні на початку зима сніг, сніговик та інших містах України хороший новий рівень розвитку на день різних країнах світу, на імення до трьох або ж просто знемало за допомогою.
Италия кто может, что спасти в этом жизни, в которой украинца тоже поможет.
Ми дякуємо, що вас обов'язково прийдуть українці. Ми дякуємо перемагати Збройні Сили України на Дні єднання. А вас, українці, вас теж потрібно, хто купує наш магазин. Ми дякуємо Україні. Віримо і по-справжнє. Слава Україні!
Дякуємо на захист.